Лот класного дитячого взуття від бренду Hip&Hopps. В цьому лоті будуть черевики для хлопчиків та для дівчаток. Ось така крута модель із синьою підошвою для хлопчиків. Міцна йде гумова підошва, довговічна, зверху текстиль і всередині також воно класно прошито. Такого пурпурного кольору для дівчаток буде модель, також із схожою фасону. І також вона йде ось на такій спеціальній шнурівці, яка не зав'язується, яку можна просто стягнути легенько. Дитині буде зручно її так стягнути. Будуть ще моделі ось такого формату. Це унісекс модель, вона йде на такій ось липучці. І також вона є міцна підошва зеленого кольору. Ось така модель буде із підошвою помаранчевою. Всього буде 10 одиниць. Ось це буде екошкіра ось у цих моделях. І ціна за одиницю 378 гривень. Розміри йдуть з 29 по 35. Ціна лоту 3780 гривень. Ось такого класного, гарно прошитого взуття для дітей. Щоб замовити, звертайтесь до наших менеджерів. Це демісезонне взуття на весну-осінь на сезон. І заробляємо разом.